Будівельний інвентар та приладдя. Die Handschuhe. Німецькі рукавиці складаються з двох слів. Hand – рука, Schuhe – черевики, взуття. Die Handschuhe. Часто можемо зустріти die Arbeitshandschuhe. Die Arbeitshandschuhe утворене від дієслова arbeiten – працювати. Arbeitshandschuhe – робочі рукавиці. Ein Paar Handschuhe – одна пара рукавиць. Відповідно, можемо сказати 2, 3 і 4 пари рукавиць, zwei Paar Handschuhe і так далі. Der Eimer у множині die Eimer. Ай, таке тяжке відро, що ледве не вмер. Eimer. Die Schaufel у множині die Schaufeln. Шухля впала у щавель. Шухля впала у Schaufel. Schaufel. Die Schaufel. Der Spaten схоже до слова шпатель. Der Spaten у множині die Spaten. Spaten, Spaten, Spaten. Der Besen, die Besen. А ви звертали увагу на те, що слово мітла без літери «Н»? Мітла без «Н». Besen. Der Besen, die Besen. Der Rechen, die Rechen. Особисто у мене це слово асоціюється з дієсловом рахувати. Рахувати зуби в граблях. Der Rechen, die Rechen. Дієслово рехен перекладається як загрібати, гребти. Die Schubkarre, der Schubkarren. Два варіанти можливі. Тачка в німецькій мові може бути як жіночого роду, так і чоловічого роду. Die Schubkarre, der Schubkarren. Замість шуби ось тобі карета. Die Leiter, die Leitern. Коля й Толя чи Коля й Оля терли драбину. Die Leiter. Der Schutzhelm, die Schutzhelme. На Шуру цапнув гельмій. Ой, уявляю, що зараз буде. Der Schutzhelm.
Das Seil, die Seile. Мотузка за льохом. Мотузка за льохом. Das Seil. Може перекладатися також як і канат. Канат – мотузка. Das Gerüst. Це у нас риштак, риштування. Навіть діалектом може звучати руштування. Уявимо, що Генна руштує. Das Gerüst. Das Gerüst aufbauen – будувати риштування. Er baut das Gerüst auf. Він будує риштування. Man muss das Gerüst aufbauen. Потрібно побудувати риштування. Das Gerüst. А тепер для того, щоб запитати, ми запам'ятаємо певне словосполучення. Wo ist? Де є, де знаходиться. Наприклад, wo ist der Spaten? Де заступ, де лопата? Ich brauche. Я потребую, мені потрібно. Ich brauche die Leiter. Мені потрібна драбина. Наприклад. Hol bitte, bring bitte. Принеси мені, будь ласка. Або hol, або bring mir bitte. Якщо ми хочемо попросити уже на ви, до зі ввічливо сказати «принесіть мені, будь ласка», ми можемо використати або holen Sie bitte, або bringen Sie bitte. А зараз швиденько повторимо. Was ist das? Der Eimer. Das ist der Eimer. Die Schaufel. Die Schaufeln. Der Spaten. Die Spaten. Der Besen. Zwei Besen. Дві мітли, два віника. Das Gerüst. Рахуємо зуби в граблях. Der Rechen. Die Rechen. Ось тобі замість шуби кара чи карета. Die Schubkarre, der Schubkarren. Das Seil, die Seile, мотузка за льохом. Der Schutzhelm, die Schutzhelme.
Die Leiter, die Leiter. Die Handschuhe або Arbeitshandschuhe. Обидва варіанти можливі.